Я думаю, що він дещо помилився у своїх висловлюваннях, і він хотів сказати «офісно-президентська республіка». Тому що вже жартують, що Володимир Зеленський – президент в епоху Єрмака, глави Офісу президента. Ну і жарти жартами, але це абсолютно не смішно, а це трагічно для української держави. Справді, це є ще один ем, маркер того, що у нас знищується демократія. Тому що наші хлопці і дівчата на передовій, вони борються за демократичну, правову українську державу. І перепрошую, вони борються не за Зеленського, не за «Слуг народу» і тим паче не за Єрмака. І от такі всякі заяви, вони просто, знаєте, викликають у військових запитання. А за що ми тоді боремося? За чергову розбудову путінізму в Україні? Тільки як він там буде називати, називатися? Службізм, зеленізм, володимирізм чи як? Ну, ну, насправді це є дикі заяви, і те, що собі віце-спікер парламенту таке дозволяє заявляти, я думаю, це є тестування Офісом президента, наскільки людям зайде меседж про сильного президента чи не зайде. У нас той, хто має бути сильним, це мають бути сильним Збройні сили України та і сумарно сили оборони української держави. А в даному випадку, ну, така заявочка навіть тягне на запитання. У нас немає голосів, щоб заборонити Московську церкву. У нас немає, виявляється, в парламенті голосів двісті двадцять шість потрібних, з монобільшістю включно, щоб викинути промосковські партії типу О Пе Зе Же з парламенту і з місцевих рад. Но вони роблять заявочку, що у них є триста голосів двічі проголосувати, щоб у нас була президентська якась форма правління. Ну, я думаю, що зажралися, і вони цим мають подавитися. А все-таки є парламентсько-президентська республіка, і хотілося б тим слугам, які сидять в парламенті, поза їхніми зобов'язаннями перед офісом чи самим Зеленським, щоб вони згадали, що вони представляють інтереси людей. І зараз ми, як парламент, маємо брати на себе відповідальність. Тому в цьому контексті треба було би піднімати запитання, чи спікер парламенту компетентно виконує свої обов'язки, не дозволяючи депутатам займатися своїми обов'язками згідно з законодавством, і, можливо, піднімати питання про зміну керівництва парламенту, що є досить таки можливим, на таке, яке буде працювати в інтересах української держави, а це і захист парламентської, парламентаризму як такого, і це і захист демократії загалом.